Добрий день, я Григорій Шепляков, шановні члени екзаменаційної комісії. Я виконував дипломну роботу за темою «Програмне забезпечення оренди обладнання для будівельних робіт» і презентую вам отримані результати. Обладнання для будівельних робіт є достатньо часто дороговартісним, а тому не завжди воно є у власності тих команд, які зайняті будівництвом. Це, зокрема, стосується специфічного обладнання, яке використовується не завжди, а також випадків, коли команда невелика. Але для виконання конкретного ремонту будівництво потребує певного великогабаритного обладнання. Окрім того, це стосується випадків, коли будівельні роботи виконуються самими власниками. Тоді, з досить високою ймовірністю, у власника щонайменше не все будівельне обладнання є в наявності. Тож у всіх цих а, випадках необхідно забезпечити можливість оренди обладнання для будівельних робіт. А джерелом такого обладнання можуть бути різні компанії-орендодавці. При створенні веб-застосунку для однієї конкретної такої компанії це значно звужує пошук, а створення веб-застосунку, який може бути використаний як певна платформа для оренди будівельного обладнання, є перспективним практичним завданням. Саме виходячи з цього, було визначено мету роботи – розробити програмне забезпечення оренди обладнання для будівельних робіт, щоб забезпечити можливість взаємодії між різними орендодавцями та орендарями. Проведене порівняння аналогів вказує на те, що обидва застосунки аналоги є веб-сайтами окремих компаній, відповідно орендувати можна обладнання тільки цих компаній. Окрім того, моя розробка передбачає повноцінний пошук обладнання для будівельних робіт за назвою, категорією, виробником, властивостями, з визначенням міста, періоду оренди, обмеженням оцінки, вартості, а в той час як у Rental Power можна задати тільки назву. А у United Rentals відсутні властивості обладнання, виробник, неможливо обмежити оцінку, адже її немає, і вартість оренди на заданий період. Окрім того, у розробці заплановано, що орендодавець сам має визначати можливості тривалості оренди, тому потенційно оренда може здійснюватися і на годині. У Rental Power та United Rentals задаються тільки загальні моделі, конкретні екземпляри не представлені, тому зрозуміти, який саме екземпляр дістанеться в оренду, які в нього можуть бути проблеми, неможливо. P H P і Python розглядались в якості мов програмування для веб-розробки веб-розробки як одні з найбільш використовуваних саме для цієї задачі, а подальше забезпечення технологіями розглядалось на основі порівняння відповідних фреймворків Symfony та Django. Для реалізації обрано фреймворк Django, оскільки його монолітність для даного проекту є плюсом, адже дозволяє вести розробку, маючи потрібні засоби одразу, не витрачаючи час на побудову з компонентів базових засобів, як у Symfony. До того ж, з компонент... До того ж, це позитивно впливає на забезпечення безпеки. Оскільки наявно багато засобів захисту, також Django має кращу підтримку для навчання і вирішення проблем.
Функціональні вимоги до програми виражені на діаграмах прецедентів. Базовою є діаграма прецедентів неавторизованого користувача, оскільки всі авторизовані можуть використовувати ці прецеденти, а також додаткові. Зокрема, це стосується користувача-орендаря. Останньою користувацькою роллю є користувач-працівник орендодавця. Для нього діаграма прецедентів містить ті прецеденти, які стосуються конкретної компанії, яку він представляє в своїй роботі і яка його початково зареєструвала в, в програмі. Реляційна база даних побудована для збереження даних у програмі оренди обладнання для будівельних робіт на основі системи PostgreSQL, що на даний момент є найпотужнішою відповідною системою, яка до того ж є безкоштовною у використанні. Пошук обладнання для будівельних робіт здійснюється так, що спочатку використовуються ті параметри, які стосуються моделей, реалізуючи відфільтрування тих моделей, які не підходять під ці параметри. Далі визначаються параметри самої оренди, однак ці параметри визначаються в певних одиницях. Тобто тривалість оренди може визначатися або в кількості годин, або в діб, або тижнів, або місяців. У свою чергу, тарифи на вартість оренди моделей обладнання орендодавцям також приводяться в різних одиницях. Тому може виявитися, що одиниці не співпадають. Тому спочатку визначається тривалість потрібної оренди в годинах, а потім вона співставляється з мінімальною тривалістю оренди в тарифах, відкидаючи ті, які не підходять, та обираючи з тих, що залишились найдорожчі. Тоді після співставлення визначаються ті моделі обладнання для будівельних робіт, за якими є хоча б один екземпляр, який доступний на потрібні дати оренди, а вартість його оренди підходить до заданих параметрів. З результатів пошуку можна відкрити потрібне обладнання на окремій сторінці. Ця сторінка включає інформацію про цю модель обладнання, відгуки, екземпляри, доступні для оренди у цього орендодавця. Неавторизований користувач може також авторизуватись, і якщо він є орендодавцем, то він зможе додавати до власних переліків ті моделі, які переглядає. Створювати нові переліки можна з пункту меню переліків, де відображаються всі власні переліки користувача та кнопка додавання нового. На слайді ви можете побачити приклад, як для моделі обладнання у орендодавця відображаються наявні екземпляри, а за кожним екземпляром його стан, внесені дані іншими орендарями про виявлені вади. Під час визначення параметрів оренди можна обрати потрібний конкретний екземпляр з тих, що доступні на вказаний час. Вартість оренди для різних екземплярів при цьому однакова. Працівник компанії орендодавця з меню замовлень може відобразити всі замовлення до цього орендодавця. Можна задати потрібний стан або відобразити всі, варіант сортування, а також проміжок дат замовлення обладнання для будівельних робіт. Якщо період не задано, то відображаються всі. За кожним замовленням можна натиснути на номер, тоді відобразиться коментар орендаря, якщо він є, та склад замовлення, його вартість тощо.
У роботі розроблено програмне забезпечення оренди обладнання для будівельних робіт, що дозволить забезпечити можливість взаємодії між різними орендодавцями та орендарями. Дякую за увагу.